Як хтось колись сказав, що якби нас втішали і ми ходили за допомогою до Божих ангелів, то ми б їх не слухали. Тому що Божі ангели, вони не знають, що таке печаль, що таке униння, що таке біль і що таке гріх. І тому от ми ходимо за допомогою один до одного. І тому в церкві є таїнство сповіді. Ну і взагалом священники є, які допомагають людям, да, от справлятися з тими внутрішніми обставинами, які кожного з нас, да, от час від часу трапляються. Тому що священники теж люди, <clears throat> і вони самі переживають і біль, і печаль, і униння. Всі ми люди, і людина людину може зрозуміти. І через призму цієї болі, да, можемо дати якусь пораду, чи просто разом попечалитися, чи ще щось. Да, от як буває в нас. І, звичайно ж, перш за все, до Бога, це само собою розуміється. І от коли я печалюсь, в мене таке буває. У мене буває, да, і униння, і печаль, і якось навіть руки опускаються. Не завжди, а іноді, ну, як і всіх нас. Іноді від втоми, іноді від якихось обставин гірких. Але от буває всяке. Я особисто, коли таке наступає, я намагаюся зробити дві речі. В першу чергу, я, звичайно ж, іду, беру молитовник, запалюю свічечку і молюсь. Якщо це десь під вечір, да, от такий якийсь не дуже гарний настрій, я беру, просто читаю вечірні молитви. Якщо в першій половині дня я не встиг почитати ранкові молитви, я беру ранкові молитви читаю. Чи беру ті списки тих людей, да, з яких мене просили молитися, я за них молюсь. І от іноді буває так, що от там 10, 15, 20 хвилин ти отак от постоїш в молитві, а потім виходиш, да, і от як будто би якийсь груз з плечей спав. І я розумію прекрасно, що ті слова, які я прочитав по молитовному правилу, не всі слова я зрозумів, не все я запам'ятав. В якийсь момент десь мої думки кудись улітали. Але цей час я був перед Богом, тому що коли ми стаємо на молитву, ми стаємо перед Богом, що от, Господи, от я є, я якось худо-бідно намагаюся вибудовувати діалог з тобою, як в мене це виходить. Але от предстояння перед Богом, воно дуже важливо, і Бог нас втішає. І я цю втіху відчуваю, да, от просто помолячись, просто. Чи Ісусовою молитвою, чи Псалтир, чи Євангеліє.
Будь ласочка, це дуже важливо. І іноді я розмовляю з людьми. От буває таке в мене, що мені потрібна розмова. То я дзвоню до своїх собратів, священиків, чи навіть з нашими парафіянами іноді. І буває так, що я дзвоню, і в мене от всередині є яка проблема, якась проблема є внутрішня. І я розумію, що я не можу її зараз так по телефону виказати. Але після того, як я просто поговорю, поспілкуюсь з тією людиною, яка, ну, для мене є однодумцем, якось легше стає, а іноді і я якимсь дивним чином знаходжу відповідь на те запитання, яке мене мучило. Хоча ми, здавалося б, напряму не торкалися цієї теми, яка для мене є болюча. І оцей момент дуже важливий, що в момент печалі, якихось внутрішніх негараздів не залишатися наодинці. Перш за все до Бога і до тих людей, які тебе розуміють, які тебе люблять. І вихід буде. Бо як тільки ми самі в собі замкнемося, і зачасту, на жаль, люди обирають оцей шлях замкнутися самі в собі. От тоді біда. От тоді лукавий починає крутити так страшно, що потім біда. <laughs> Я це говорю навіть з свого власного досвіду, тому що я в печалі своїй не завжди до Бога звертаюся і не завжди до людей. Іноді я замикаюсь в собі і потім доходить до мене, що це не вихід, я тоді шукаю вихід в Богі і в розмові, да, з людьми. Бо іншого не може бути. Ми самі свою печаль не можемо понести, тому що як тільки ми це почнемо робити, самі з собою справлятися, ми зламаємося, це не в наших силах. Тому без Бога ми ніщо. І ми потрібні одне одному. Тому ну, смисл цього відео, напевно, в тому, щоб нагадати таку дуже просту річ, про яку забувають, на жаль, що от коли погано, не замикайся в собі. Коли погано, звертайся до Бога в простій молитві. Коли погано, просто поговори з тими людьми, які є поруч, не обов'язково про ту проблему, яка тебе мучить. Хоча можна і про неї поговорити, і краще про неї поговорити. Але я розумію, що іноді Ну, не хочеться говорити про проблеми. Просто про щось поговоріть, і буде легше. Не закривайтесь в собі, не замикайтесь. Бо як тільки це ви зробите, ота страшна гріховна жижа, вона просто почне зсередини роз'їдати, і потім біда. Ми не самотні. З нами Бог і ми є один в одного. Як би лукавий не закривав би очі нам, щоб ми бачили тільки темряву. Але Бог є, і ми є один в одного. І коли погано, і лукавий починає вкладати думки, що ти самотній, ти нікому не потрібен, твої життєйські обставини тупікові. Не вірте. А просто йдіть, ставайте перед іконою, запалюйте свічечку, чи просто Господі поможи. Просто від серця. Ідіть до тих людей, які є. Ідіть до своїх священників, просіть розмови, ідіть до церкви. І буде вихід. І буде вихід. Я це особисто знаю. Я це переживаю завжди. Та от, знаєте, іноді <laughs> буває, що серед будні там от, то їздиш туди-сюди і мимо церкви проїжджаєш. Буває так, зайдеш в церкву, просто сядеш на стульчик, сидиш і знаєте, легше стає. Просто із-за того, що ти посидиш в храмі, просто от там ті 10-15 хвилин, чи навіть 5 хвилин, але от світліше стає. Світло в Богі, світло є. Втішаємося ним, цим світлом, і шукаємо цього світла. Але не замикаємося, не залишаємося саме в собі. Є священники, є Церква Христова, звертайтеся. Для цього і поставлені. Але не залишайтеся наодинці, вихід завжди є. Пам'ятаємо це. Я це знаю, тому що я це переживаю, я це переживав, переживаю, як людина буду переживати до кінця свого життя. Бог є, вихід є, світло є, і навіть якщо навколо буде земля горіти, все одно вихід є. Бо ми Божі і з Богом. Але щоб це зрозуміти, треба знову таки, щоб ми вміли відкривати себе для Бога і для тих людей, які можуть нам допомогти. Не залишаємося на самоті. Ні в якому разі. Не залишаємося на самоті. Бережи всіх Господь.